В обласній інфекційній лікарні від коронавірусу лікують 90 пацієнтів. Другий тиждень перебуває на лікуванні 82-річний Валерій Іванов.
Кашляєте?
Чуть-чуть, да.
На кисні добре. Спали з маскою?
Да. Жинка сначала захворіла, она на ногах переносит, а я вот от нее попал сюда 12-го. Температура до 39 доходила. Кашель покращивается, да. Кашель уже немного, температуры нет.
Лікарка-інфекціоністка Оксана Зінчук розповідає, зараз перебіг хвороби такий, як і торік.
Кисневих пацієнтів так само вистачає, і, як правило, якщо є супутня патологія, якщо у нас вікові пацієнти, то вони, як правило, потребують кисневої терапії, тому що виражена задишка, виражені ускладнення, йдуть дихальна недостатність. При найменшому погіршенні консультуватися зі сімейним лікарем, і якщо лікар рекомендує стаціонарне лікування, не відмовлятися. Чим раніше пацієнт звертається в лікарню, тим менша ймовірність розвитку тяжких ускладнень. Дайте мені пальчик. Як спали вночі? Як спали вночі?
Та і так собі.
Підведений кисень до кожного ліжка, і якщо поступає пацієнт, який потребує кисневої терапії, тобто ми негайно підключаємо.
Людмила Ковтонюк на COVID-19 захворіла вперше. Щеплення не робила.
Не вакцинувалася, боялася чогось. У мене таке думка змінилася. Я думаю, що таки потрібно вакцинуватись, тоді в легшій формі, може, воно переходить та хвороба.
Медзаклад розрахований на 180 ліжок. Сюди потрапляють хворі середнім та важким перебігом хвороби, розповідає керівниця інфекційної лікарні Галина Морочковська.
На сьогоднішній день 90 хворих в лікарні з коронавірусною інфекцією, з них 37 дітей. Тобто 1/3, виходить, дітей, більше все-таки хворіють дорослі. В реанімації на сьогоднішній день є двоє хворих, вчора ще було 6, просто переведені в відділення.
За останній тиждень захворіло понад 2,5 тисячі осіб, що майже на 50% більше від попереднього тижня. Також на 24% захворіло більше дітей. Спостерігається ріст і летальних випадків від коронавірусної хвороби. Так, за останній тиждень нас померло 11 волинян. Це дорослі особи віком від 53 років до 87. Всі особи померлі, мали хронічні захворювання.
Епідеміологиня каже, вакцинація, миття рук і носіння масок допомагає оберегтися від коронавірусу чи ускладнень від інфекції. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.